У Чернівцях наразі є близько 3,5 тисяч закладів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг. Значна кількість із них працює після 22-ї години і розміщена у житлових будинках. Місцеві мешканці постійно скаржаться на галас, який доноситься із цих закладів. Саме тому на сесії міської ради було висунуто питання про обмеження їхньої роботи до 22-ї години і про заборону продажу алкогольних виробів у нічний час.
Є вже ряд прийнято сесій міськими радами ще до попереднього скликання, які прийняли рішення про заборону. Однак певні особи звертаються до суду про оскаржують рішення сесії, і суди поки що не скасовували рішення, але призупинили рішення.
Заклади, які налічують не менше 40 посадкових місць, зможуть працювати на годину більше. Продовжений режим роботи у нічних клубах до 3-ї години ночі. Однак продавати алкогольні вироби вони зможуть тільки до 22-ї вечора. На думку урядовців, це значно зменшить кількість злочинів, скоєних у нетверезому стані. Так вважають і деякі місцеві мешканці.
Я считаю, это совершенно правильно. Попробуйте ночью походить по улице. Сколько ходит молодежи пьяной.
Можна десь чарку випити, не обов'язково чекати 10-ї ночі, коли люди відпочивають, коли після трудового дня необхідний спокій.
Як можна йти на дискотеку і взагалі не вживаючи ніяких спиртних напоїв? Якщо не вживати спиртних напоїв, значить, треба щось друге.
Адже за законодавством міська рада може перелаштовувати режим роботи закладів тільки за їхньою згодою.
Це єдине повноваження, яке ми маємо в цій сфері. І ясна річ, що жоден підприємець не буде погоджувати зменшення часу своєї роботи. Тому таке прийняття, воно буде прийняття цього акту, на нашу думку, буде суперечити діючому законодавству.
В Україні вже є міста, в яких це рішення увійшло у дію. Громадськість загалом задоволена, а от підприємці постійно оскаржують це у суді. Як вирішиться це питання у нас, покаже час. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, «Час новин», Чернівці.